Казкове місто Одеса. Одеса – це перлина України. Якщо вже їхати на курорт, то в Одесу. Одеса – українське Майамі, Лас-Вегас. В Одесі ви відчуєте колорит усіх національностей, адже тут проживають грузини, молдавани, євреї, українці, росіяни та ще купу національностей. В Одесі кожен зможе знайти відпочинок для душі. За сорок кілометрів від Одеси в одному з мальовничих районів Одеси, Біляївському, знаходиться мальовниче село Маяки. Найстаріше в області, там чимало можна дізнатися про історію українського півдня. А ще це популярне місце відпочинку одеситів. Колись у п'ятнадцятому сторіччі село було найпотужнішим прикордонним пунктом. Литовський князь Вітовт навіть звів для охорони цілий замок. Понад п'ять віків це маленьке селище – транспортний вузол, колись річковий, тепер автомобільний. За добу тут проїжджає близько п'яти тисяч вантажівок. Маяки фактично знаходяться посеред національного парку. Село розляглося вздовж річки Дністра. Нижньодністровський національний парк – це більше двадцяти гектарів заплав і островів в акваторії Дніпра. Неподалік Маяків впадає річка Турунчук, в її заводях утворюються такі зелені коридори і басейни. В Маяках можна знайти справжнє відкриття – стара астрономічна обсерваторія. Тут знаходиться найбільший в Україні телескоп.
Зараз ми знаходимося біля найбільшого в Україні на континентальній часті працюючого телескопу. Цей телескоп працює в автоматичному режимі, він не потребує тут е, наявності е, астронома, все керується з апаратної.
Самонавідний.
Самонавідний. Оператор видає координати зорі чи іншого е, тіла небесного, і телескоп сам наводиться і знімає інформацію про це небесне тіло.